Нами кожного дня керують люди, наші родичі, наші батьки, наші друзі, телевізори, інтернети, якісь ще організації, які так дуже-дуже обережно роблять так, щоб ми заплуталися, перестали взагалі чути себе, що ми взагалі хочемо, що хоче наше серце, душа. І дуже багато людей зараз так і живуть. В них немає цього контакту між тілом і душою. Дуже дякуємо ми за це релігії, якимось там, знову ж таки, інтернетам, Т В і тому подібне. Люди перестали чути себе, вони слухають кого тільки можна, сусіда, маму, тата, на роботі когось, окрім себе. А є така прекрасна річ, як інтуїція, як серце, яке знає, що вам треба, що вам по-справжньому треба. Всі бували такі моменти, коли ви от щось таке робите, взагалі нераціональне, взагалі те, що не від мозку. От знову ж таки мозок, така раціональна річ. Треба так робити, треба сяк робити. І от у вас по-любому бували, бували такі моменти, коли ви робите щось таке, що ви взагалі не розумієте, по якій причині ви це робите. І потім в кінці ви розумієте, що вау, ось для чого мені це треба було, зробити якусь незрозумілу дію, кудись піти, кудись поїхати взагалі незрозуміло куди. І потім ви розумієте, вау, ось для чого, і це мені дуже треба, був цей досвід, наприклад, якийсь, або ви поїхали кудись, зустрілися з якоюсь людиною, потім взагалі у вас вийшла класна сім'я, або а, нові якісь знайомства ви отримали, які потім ще вам якісь класні результати дали. І от у мене таке тільки сьогодні, от декілька годин тому відбулося.
Я от йшла просто по пляжу, збирала ракушки, камінчики і розуміла, що ну так, треба вже йти назад, звідки я там пішла, прийшла. Але я йшла, йшла далі по цьому довгому узбережжі, потім звернула кудись в інший бік, потім іду, іду. Взагалі, важливо, знаєте, важливо в такі моменти повністю відключати мозок. Як це зробити? Взагалі, щоб це у вас було без проблем, легко. Це треба тренувати медитаціями, якимись практиками, йогою, бути наодинці з собою. От реально, що максимально допомагає, це бути наодинці з собою, наодинці зі своїми думками. А багато людей просто ходять кудись дуже-дуже далеко від своїх думок, тільки щоб не бути наодинці з ними. Вони заводять друзів тільки заради цього. Вони п'ють, вони якимись там неекологічними способами проживають свої емоції, оці заглушають думки, думки, емоції, неекологічний дофамін, одним словом. Так от, я йшла далі, дивлюся, якась бірочка. Прочитала, що на ній написано. І зрозуміла, що все, можна йти назад. Це те, що мені було потрібно, інформація. Потім, коли я прийшла, загуглила, якийсь там бренд відкрився. Я подивилася картинки, побачила одну картинку і отримала відповідь на своє запитання, яке, знаєте, навіть не запитання, а яке просто якийсь такий запит, який був в мене останнім часом. І, знаєте, це, ну, це не можна ніяк раціонально пояснити. Це треба просто відчувати серцем. Коли ти щось таке робиш від серця, від душі, знову ж таки, такий маячок, що тобі потім так добре. Ти розумієш, що так, це вірне рішення. Знову ж таки, про інтуїцію. Якщо вам якась думка прийшла перша, от ви запитуєте себе, умовно, один чи два, Яка перша думка з'явилася? Один. Вона вірна. Наприклад, один. Далі думки, які у вас будуть, о, ой, один, два, один, два, м-м, то вже буде щось незрозуміле. Ми насправді, наші пращури, так сказати, мали це. Потім Т В, ці всі інтернети, знову ж таки, якісь організації, направлені на свою якусь вигоду, роблять ви, ви, вигляд, що це якась користь йде людям. Це все заблокувало у нас інтуїцію. То взагалі, якщо повертатися в минуле, то от в п'ятдесяті і так далі, сімдесяті, сімдесяті, там же ж людей, які мали якісь такі можливості, вони щось відчували, щось пророчили, їх боялися, звали відьмами, наприклад, жінок. Загалом просто зжигали на кострах і все. От це в нас так запам'яталося у наших батьків, у батьків наших батьків. І це все так переходить у покоління в покоління, такі установки, якісь взагалі незрозумілі страхи, які взагалі не ваші. Приходимо сюди чистими. Звісно, не прям чистими, бо в нас є у нашої душі минуле життя. І ми з цих життів взяли багато чого. І досвіду, і якогось гімна, з яким зараз в цьому житті, наприклад, справляємося і відповідаємо за свої помилки. Душа, от вона приходить сюди, дитина, подивіться на дітей. Я саме маю на увазі не їх якісь ці характеристики, що вони там не можуть без батьків. Ну, такі діти. Їм щось треба, вони самі не можуть собі якось е, обслуговувати. А саме от їх підхід до життя, як вони взаємодіють з тваринами, з іншими людьми. Вони живуть, сприймають світ через свої відчуття, роблять все від серця, а потім це все просто заблоковується. Люди про це все забувають.
Стають якимось незрозумілими, серйозними людьми, а ця серйозність нафіг нікому не всралась. Серйозність і дорослість – це дві різні речі. І можна бути дорослим, але не серйозним. Я не серйозна, але я доросла. Це набагато краще, ніж бачити якусь людину сорок плюс років, яка дитина. Вона не закрила якісь свої цілі, та в неї, може, і взагалі цих цілей нема. Вона постійно когось осуджує, їй вічно щось не те, але при цьому вона робить вигляд, що вона серйозна. Будь ласка, йдіть своїм шляхом. Взагалі не відволікайтеся на якихось людей, на хейтерів, на... та навіть на своїх родичів, які іноді можуть щось таке сказати. Також можна це сприймати як перевірку для вас. А чи ви не повернете зі свого шляху? Постійно питайте себе, ця дія зараз йде від серця? Я дійсно зараз відчуваю, що так треба зробити. Мозок така річ, знаєте, цікава. Так, ми завдяки йому думаємо, щось там робимо, щось там вирішуємо. Але в багатьох є просто мозок, а серце просто вимкнено. А повинен бути баланс. Я б сказала, трішки або не трішки, більше все одно, щоб було ви, е, увімкнене серце, інтуїція, душа. Ось таке, знаєте, максимально заряджене, енергетично вийшло відео. Будь ласка, робіть репости. Робіть це не заради мене, а заради того, щоб зробити якийсь внесок у цей світ, розвиток цього світу, людей. Я бажаю вам всього самого найкращого. Класного стану, багато енергії і класного настрою. Я вас люблю і до нового відео.